Щойно скінчився дощик. Але це так, це не дощик був. Це було глузування з його боку. Правда, вітер налетів такий сильний, дужий такий. Я думала, зламає всі, всі персики. Гляньте, яка гарнюня у мене цвіте. Це пильчата. Гортензія пильчата. Така гарна, так вона мені подобається. Це мій рокарій Санталіна. Цвіте ось таким гніздом. Октобер Прайд. Ось-ось буде цвісти. Ось вона. Юка цвіте у мене. Юка. Ще цвіте гранат. Ну, він довго буде цвісти. Він цвіте більше місяця. Так, покажу, хочу показати лілії свої. Рудбекія в мене розкрилася. Дуже вона мені подобається. Гляньте. Ну, чи не гарнюня? Такі розводи на листочках у квіточки. Я думала, вона в мене не перезимувала. Перезимувала. Вискочила. Каріопсіс. Ну, не люблю я його. Оце треба ходити, оце і обривати. Оце я його того й не люблю. Так, квіточка гарнюнька. Ось лілія. Десь у мене був сорт, собачки позаносили. Вони тут перегукуються кольором. Ну, вона на телефоні рожева, але вона кольору лайма якогось такого, світлого лайма. Вони тут з цією, оце також, це лаймовий колір. А це лімбо, це лимонний колір. А камера не показує всього кольору. Так, і ще моя одна гарнюня. Це великолисткова гортензія. Гляньте, які тут, які тут квіточки. А які квіточки на цій гортензії. Ой, ось які вони великі. Бачите? І буде цвісти вона також довго. Вон там іще. Ось іще буде розкривати бутончики. Перезимували мої дівчатка. Мої любі дівчатка.
Ось мої лілії. Ось така. Темна-темна, вона <clears throat> темно-темно бурякового кольору. Камера її висвітлює. Велика квіточка. І юка тут же також примостилася. Підтримує лілію, бо вона, гляньте, який в неї ой, цвітонос, не можу навіть, хай уже стоять, бо розламаю. Оце один стовбур. Це одна квітка, бачите? І ось скільки тут. Два, три, чотири, п'ять, шість розкритих. Два, чотири, шість. А ще ж не розкритих от три терчить. Ось який гарний. І тут, ну тут менше, тут чотири квіточки і одна брунючка ще буде. Вона мені чимось нагадує магнолію оця. Бурулька, брунька оця. Ну, на стадії розквіту. Оце такі в мене лілії розквітли. І ще покажу одну лілію. Ось. Зараз підійду ближче до неї. Ось вона. Вона якась, я не можу навіть сказати, якого кольору вона. Такий неоднозначний колір, наче змішали декілька кольорів. І рожевий, і малиновий, і буряковий. Ось іще одна буде. Це три лілії з Миколаєва. Ота світленька, оця і оця донька мені привезла з Миколаєва. У подарунок. Має якась бути махрова, але я не знаю, яка. І оце я не знаю, чи це болячка в неї. Це такі е, ці рисочки на листочках, чи це так і має бути. Я ж не знаю. Треба знайти. Завтра пошукаю сортність, скажу. Так, ну ось і все, здається. Грушки. О, ехінацея вже. Отут розпуститься ехінацейка. Також обожнюю ехінацеї. Чабрець ще цвіте. Каріоптеріс уже, вже випендрився, гляньте. Гарнюня такий. Вже перші. Я його навесні сильно обрізала. Може, не треба було. Може, він мало буде цвісти, але ні, є он. Багато бруньок буде цвісти. Ось. Лаванда. Подивіться на цю лаванду. Які в неї суцвіття великі. А, не показала. Лавандин у мене також зацвів. Ну, у іншому відео. Ось така лаванда.
Юка гарна. Тільки що вона оце мало мені око не видовбала своїм листям. Нахилилася обрізати їй листя і попала прямо в око. Ой. Інжир. Треба понормувати йому гілки. Якась зараза вже, вже жре його. Я вчора покропила, не знаю, допоможе чи ні. Ось уже згорнутий листочок. І тут, а, мертва гусінь. Значить, допомогло. Треба залізти туди, якось у хащиці, у нетрі та поформувати його. Видалити декілька пагонів, бо сильно він стояв, стояв, старі пагони не прокинулися, не вийшли з зими, а він дав молоді. Ось троянди. Спека була. Ось така троянда. Ось на цій картинці я побажаю вам добра.